От, корова зараз заходить доїться. Раз, її закривають. Раз. Зараз помиють доєчки. Е, корм подається, і вона чувствує, що вона ходить в дойку не більше п'яти разів.
Кормить, да?
Да, да, корм пахне і вони приходять. Вона ходить туди дойку не- не більше п'яти разів. Коли вона підходить, їй, їй не потрібно доїти, на неї дує там вітер на неї, щоб вона не йшла. От зараз моють вим'я. Зараз помиють, потім зараз робот дезінфікує повністю вимічка. І музончик такий веселий. От, сканірує. От раз. О, все зараз попадає. І починається дойка. Зараз робот попаде в всі вим'я. Все. І дойка пішла. Вона перший здой, якщо там можна було побачити, там перший здой вона е, спускає в все для того, щоб пішло чисте потім молоко. Е, Друга вже вона на очереді, заряночка.